Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Женя вже прийшов он зі школи, відкриває свої подарунки. Ну, не всі, він зранку вже відкрив, а це зараз продовжує. Женя, Жень, з днем народження тебе.
Дякую.
Те, що хотів чи ні?
Так. Головне, щоб під розмір підійшли.
Та підійдуть, все те, що ти заказував. Прийшов зі школи довольний, дівчата йому подарунків надарували. Да, Женька?
Да.
Що ти руки собі малював? У тебе день ручок. Да? Вчора прийшов, ручка потекла, мама півдня <laughs> вистірувала все. І на світер, і на футболку, і на штани.
Можеш ще оце снять?
Ну, дивись далі. Я потім зніму.
Саме цікаве, воно важкеньке. Тут ще ось така ось. Тут така ще.
Те, що хотів?
Да. А це ж Лего?
Да.
А що це?
Що, Євген, подарунками задоволений?
Да.
Що там тобі?
Можна буде в школу носити?
Ну да, то школу, щоб ти брав. А то ж до тебе дозвонитись не можна. Що є в тебе телефон, що нема. А тепер часи будуть завжди з тобою. Ну, розкажи, що ж тобі подарували. Ти щось показував, ми перестали знімати.
Да, тут ось перчатки і юспік.
Угу.
З брелками там. Та й отаке лего.
Да, щоб стріляти резиночками.
Таке лего велике.
Велике лего, да?
Порш.
Порш. Все, довольний?
Да.
Ну, давай, підемо обідати і поїдемо далі. Ще ж подарунок буде тобі якась розвлікаловка. Ми вже в місті. Ось такі дерева гарні за кольором. Їдемо ми в Кременчук. Захотілося нам туди погуляти. Сьогодні на вулиці просто спека, парить, це неможливо. Тож спека повернулася. Макс пішов там. Та, на заправки ми, коротше. Зараз будемо далі їхати. Холодочок, кажу, стало, і то добре. Ми ще заїхали на мийку, бо Макс сказав, машина брудна, в місто він так не поїде.
Десь гривень 30.
Діловий?
Фу.
Ти що не хочеш з брудною машиною їхати в місто?
Звичайно.
Ну, я нормально, тут холодок, я тут краще постою. Ти що, щось така спека сьогодні. Але тут недалеко від нашого дому, де ми жили. Якраз тут трошки пройтися і буде пологовий, там, де Женя народився. Да, Женьок? Ми довгенько були там, виписка у нас була на початку літа. Так що підемо трошки прогуляємося, вигуляємо дитину. Женьок, де ти? Махай.
А по банкам або фішкам.
Хоч в одну попадеш.
Ниже трошки, ниже бери. Попав. Молодець.
На стрільбу вже не записуй.
Ще раз попав, молодець.
Промахнувся. В кружечок цілься, в оці металеві.
Рука болить.
Женя, це ж не автомат.
Рука болить, він в руках слабенький. Після того, як Женя пульками постріляв, він сів за таку махіну. Хоче порулювати. Ну, нехай рулює. Тут півгодинки.
Женя, ти водій, як і мама.
Да, як мама водій.
Мені показалось.
Зніми з нього це.
Ну що, папа, если меня...
Не знаю, тут меню паузи, так понял, машину можна поміняти.
Розбереся. Тут півгодинки. Тут, коротше, така штучка. Дуже багато всяких оцих гральних автоматів. Розвлікаловка для діток. Ще віртуальна реальність, але там зайнято. Тож поки там Женька грається, я хожу, роздивляю, що тут робиться. Та підемо кудись далі. Чи в Макдональдс, чи ще кудись. Нехай пограє. А що я дивлюся? Бачите, там продається яка краса. Квіточки, такі прикраси різні для будиночків. Угу. А тут он кінотеатр. Женя подивився, що вже виходить, воно Ліло і Стіч, то громовершці якісь. Так що, пункт призначення, то щось страшне.
Якщо стіна полупрозрачна буде вгорі, треба буде присідати.
А присідати самому чи як?
Да, конечно.
<laughs> Ловить.
Поняв, Женя? Присідати і прыгать можна самому.
Да, заговорюю.
Сильніше, головою.
Все наче отак вживу. <laughs> Тільки ж ти себе контролюй, щоб не впав.
Воно там, бач, рестарт тобі казав. Або меню. Ні, не трогай, не знімай.
Не можна самому.
Ти ж сам воно указочкою наводиш. Меню нажимай. Бач, лазером наводь.
Ростав.
Ну, рестарт так рестарт.
Да. Махай. Ти ж сказала сильніше, сильніше.
Бач, воно X і бали заробляє. А?
Що ти смієшся? Знаєш, як йому <laughs> його в машині захитує, а тут ти поставили.
Та тут же ж нічого не гуде. Алло.
Ми вже вийшли. Женька нагулявся. У мене аж голова болить, я нічого не робила, а там так темно, що воно на голову дає.
Там де не
Йому в цей два порахували, а одне в подаруночок йому подарували такий. Знижку таку зробили, так що нагулявся. Подарунки ось отримав, бо ми з кумами зустрілися. Зараз підемо кудись далі. Да, Женьочок?
Ні.
Женя задоволений?
Да.
Тільки під ноги дивись, бо ти після отої віртуальної реальності йдеш щось пливеш.
Так одненько подарити, буде інтересно.
Там десь такі незаметно є царапини. Незаметно.
А що тобі ще кум подарив? Ну, де ти будеш кататися?
Візитки на машинки ті.
Я.
На картинг грає.
Картинг.
На карті.
Картинг називається.
Подивимося.
Фонтанчик, Женя, диви направо.
А, це ми тут були, тут же ж.
Ну да, тут були ми. Ми ж той раз були, там от квіточки, кульбабка була. А я не знаю зараз, чи вона є, чи нема. Та кульбабка. Стоїть ще досі та кульбабка.
А чи її не стоє?
Ну, може, прибрали, може, вже щось нове, трояндочку поставили.
Це нам. Ну, може, то що троянди є.
Да. Ми приїхали зараз. Женя буде свій подарунок випробовувати. Тут аж цей. Місце на площі є, де йому покататися. І в кума така машина, і в нього така машина. І будуть зараз ганяти на перегонки. <laughs> І собачка, і ляля. Женька, оце кіт буде ганяти за машиною вдома. Гуляємо. <laughs> Гуляємо, я дивлюсь, які квіточки. Як гарно. І багатенько різних тут насадили. Одні, якісь інші. Це вони як виростуть. Ой, грибочки. <laughs> Не тільки в нас гриби. А й тут он ростуть якісь.
Гарненько, зелененько все. Ми вже в своєму місті. Зараз будемо їхати на село. Ми сьогодні нагулялися так, наче нічого не робили, а ноги просто гудуть. Тож всім дякуємо за привітання, за добрі слова. Вам всього також самого найкращого, доброго. Нехай все у всіх буде добре. До нових зустрічей. Пока-пока.